Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас продовжується тепла погода, от випустив курей. От, і вирішив скористатися такою можливістю і зробити генеральне прибирання у них на вигулі. Всередині я робив, і я через день там очищаю, там все нормально. А от з вигулом вирішив зараз це зробити. І заодно зробити профілактику ектопаразитів у курей. От, ектопаразити – це зовнішні паразити, тобто воші, блохи, кліщі, клопи, от, і так далі. Тому нехай вони пасуться, гуляють, а я зараз е- буду це робити і, звичайно, все вам показувати і розказувати. От я все звідти повиносив. От. Покажу вам, як, знаєте, як до і після. Отак от. Ну, друзі, вибачте, брудно, це птахи. От. Отак от це виглядає до. Зараз я е, проведу механічну очистку, тобто обмету павутину, е, вичищу підстилку, винесу все, і потім продовжу і розкажу, що й до чого. От, друзі, що в мене вийшло. Нічого такого я тут не зробив, обмів павутину, до речі, наскільки зміг, тому що павутина, ну, хто знає, в курнику павутина це постійно. От, і от підстелив тирсу. Я використовую тирсу для підстилки, як ви знаєте. От, зараз піду подивлюся, де мої кури, і на їх фоні трішки з вами поговорю на цю тему. Ось вони гуляють. Отже, друзі, як я вже сказав, ектопаразити – це паразити, які паразитують е, ззовні. На, на птиці чи тваринах, неважливо. Тобто це воші, блохи, клопи, кліщі, от, і так далі. Звідки вони взагалі можуть взятися, ну, наприклад, на курях. Ми зараз будемо про курей е, розмовляти. По-перше, коли ви е, привозите нових курей чи молодняк з іншого господарства чи з ринку, от все ж таки рекомендую вам тримати їх деякий час на карантині. Ви бачили, що в цьому році, коли я купив своїх молоденьких Ломан Браун, вони в мене були на карантині. От. Далі їх можуть всіх цих паразитів занести в господарство щури і миші, тому потрібно з ними боротися. От. Далі дикі птахи.
Е, ну, тут уже не знаю, чи е, можливо з ними якось боротися. Ну, у мене, як ви знаєте, вигул повністю закритий. От, але от тут на вільному вигулі вони можуть все рівно якось з цими птахами контактувати. Особливо небезпечні голуби. Їх ще називають літаючими щурами. Тому, друзі, якось так. І, звичайно, можна їх занести всіх цих паразитів, не знаю, випадково, з, не знаю, за ногами, на яких бруд. Тобто безліч різних варіантів може бути. Як я люблю повторювати, профілактика інколи краще, ніж лікування. Тому от дам вам декілька порад, щоб знизити ризик <clears throat> виникнення такої проблеми в вашому господарстві. По-перше, я радив би вам двічі на рік, на рік робити генеральне прибирання в курнику. Мається на увазі механічна очистка, тобто все з усіх шпарин, залишки посліду. Далі побілити стіни, якщо у вас, наприклад, дерев'яна підлога, то й підлогу негашеним вапном. От, також газовою горілкою проходьтеся по дерев'яних, не знаю, сідалах, якихось частинах інших, які у вашому курнику є. От, мені з цим простіше, ви бачили, в мене дуже маленький курничок, тому я навіть можу розвести білизну у воді, от, і помити нею стіни там, де в мене дерево. От, е, також дуже б вам радив, коли ви берете іншу птицю з іншого господарства, е, от, тримати її на карантині все ж таки. От, тому що, ну, все може бути. Вони, ви, особливо коли купуєте на базарі, ви не знаєте, звідки ця птиця, ну і тому подібне. Далі, друзі, як я вже казав, повторюся, потрібно боротися з гризунами. Я знаю, що це важко, інколи навіть неможливо повністю їх знищити, але, ну, боротися з ними потрібно. Також, як я вже казав, унеможливити контакт із дикими птахами. Також це важко, ну, але, не знаю, люди якось викручуються, ставлять якісь, там, не знаю, опудала чи ще щось. Ну, у мене цієї проблеми немає. Так от, на, тут на вигулі я не бачу, щоб навіть е, там е, голуби прилітали, навіть ні разу не бачив от сюди, щоб щось тут їли. Ну, але така також проблема існує. Ну і, звичайно, потрібно підтримувати чистоту в приміщенні постійно. Тобто от чистота – це, ну, Один із факторів, які впливають на здоров'я курей і як наслідок яйценосність, е, виживання пташенят, ну і все таке зрозуміле. Так як курничок у мене невеликий, то я особисто щоразу перед тим, як беру, ну, наприклад, бройлерів, от я все вичищаю і купую в ветеринарній аптеці дезінфікуючий засіб, тобто вже аптечний. От все обробляю, і потім, ну, наприклад, коли я бройлерів прибрав, знову все вичищаю, е, проходжуся газовою горілкою і знову обробляю цим засобом. Їх зараз величезна кількість, я не буду називати, я, до речі, і не пам'ятаю. У будь-якій ветеринарній аптеці вам, е, його порадять. От. Тому якось так, це особисто я перед тим, як нову птицю заселяю, і після того, як, ну, <laughs> виселяю, скажімо так, я роблю дезінфекцію засобом аптечним. Інколи, е, діагностувати, друзі, що у ваших курей, напили-, наприклад, там воші, блохи чи пухопероїд, е, досить важко, тому що побачити їх, е, е, озброє-, неозброєним оком, е, інколи неможливо. От, е, але признаки можуть бути, е, ну, наприклад, кури стають неспокійними, інколи вони відмовляються від корму. Ще це все залежить, звичайно, від кількості всіх цих паразитів. Е, випадає пір'я, от вони постійно нервові, постійно себе дзьобом начебто вичищають, щось там, е, в собі шукають. От, звичайно, знижується або повністю зникає яйценосність. От, е, ну, як бачите, це всі такі признаки, е, не, не типові, тобто вони можуть бути для багатьох і захворювань, і, е, інших якихось причин, але, ну, е, тобто, якщо у ваших курей це є, то ви повинні вже задуматися над тим, що з ними щось не так. Ну, якщо, наприклад, казати про от явний такий, е, е, ектопаразит, то, ну, напевно, перше, що приходить на думку, це е, кнемідокоптоз. Тобто, коли ви бачили, е, на лапах у курей такі великі нарости, вони потім відслоюються, інколи там іде кров, тобто, ну, оце явно. А так от воші блохи, от, е, дуже важко інколи ідентифікувати. Тому краще, я вже повторюся, робити профілактику. Зараз я піду туди до них на вигул і детальніше вам покажу, що я роблю. Так, друзі, з чистотою ми розібралися. Звичайно, я розумію, що це поняття таке. Чистота, е, кожну, вибачте, е, смітинку ви не будете за ними прибирати, але, ну, я думаю, ви зрозуміли, що я мав на увазі. Далі.
Я вже показував не один раз і розказував, що у курей повинно бути місце, де вони, скажімо так, будуть купатися. От. Тобто, таким способом вони витріпують з себе оцих зовнішніх паразитів. От. У мене це от такий металевий ящик, він в цьому ж вигулі. Можете робити його де вам завгодно. Я бачив, люди роблять ночви, старі такі ще були якісь радянські, дуже здорові металеві миски круглі, тобто фантазія плюс те, що у вас є. У мене це такий от металевий ящик, можна дерев'яний. От. Я сюди насипаю золу, от, і перемішую її з піском. Можна саму золу, якщо немає, можна сам пісок отакий сухий. Я вже їм мішав, вони, до речі, гарно вигрібають. Плюс до всього ще, я вже розповідав, вони цю суміш і їдять, коли їм потрібно. От, тому, бачите, сирувато трішки воно так цей, але це кури, вони розгребуть. Далі. Інколи я додаю сюди пудру від бліх. Вона у мене завжди є. Це пудра для зовнішнього застосування, ну, тобто на, на, на птахів безпосередньо її можна розпилювати. Вона, до речі, отак от дуже легко розпилюється. От там я колись показував, і в мене запитували, чи можна отак от її, ну, от такі от е, ванни е, золові сипати, нічого страшного можна. Тут навіть так і написано. От дивіться, або підмішують пудру в пісок, в якому кури купаються. Птах купається. От. Тобто можна. В нього такий трішки неприємний запах. От я навіть отак от е, розсипаю інколи по, е, по підлозі, тому що коли вичищаю, тому що я знаю, що мої кури будуть е, порпатися у чистій тирсі. От, тому я оце так інколи роблю. А можна сюди додати, наприклад, кормову сірку. Ну, от я використовую кормову сірку, е- не буду зараз на ній зупинятися, там і для підвищення яйценосності, але в основному я використовую, коли я вирощую молодняк. Вона запобігає канібалізму, от, і також гарно впливає на ріст пера. От. Ну, але бувають моменти, коли, наприклад, е- срок годності вийшов, молодняк виріс. Ну, так от було в мене. І я її додавав от усюди оці от ванни.
Тому, друзі, в кого такого ще немає, дуже рекомендую. Я, до речі, от зажену курей і потім покажу. Вони е, зразу не в ящику, а там, е, де на чистій тирсі, будуть порпатися. От. Тому дуже рекомендую. Це дуже гарна річ. До, до речі, в мене е, тут постійно, скільки я тримаю, я якось з дитинства знав, що й таке їм потрібно. Звичайно, якщо ваші кури, наприклад, влітку там гуляють на вільному вигулі постійно, вони знайдуть, де в пилюці попорпатись. У моїх такої можливості немає, тому вони порпаються так. До речі, друзі, інколи отаку суміш можна розсипати отак от просто також по підлозі. Інколи я також це роблю. До речі, е, е, ця зола, е, ну, скажімо так, буде ще й тріх, трішки знижувати вологість. От, тому, ну, це вже, як то кажуть, включайте фантазію, друзі. Далі, друзі, деякі види ектопаразитів живуть в щілинах, от всяких таких дерев'яних м- штук, <laughs> назовімо їх так. От вони, вони вилазять вночі, от, е, смокчуть кров у курей. От, тому я вам рекомендую отакою от газовою горілкою періодично проходитися по всіх таких дерев'яних частинах. Я всередині в курнику роблю це часто, а тут якось, ну, то забуваю, то, то те, то се. От тому дуже вам рекомендую. Взагалі штука, е, ну, мені дуже подобається, я нею смалю птицю, ну, але сьогодні не про це. Тому, е, будь ласка, користуйтеся, усі дерев'яні частини, там, не знаю, навіть корита. От якось так. Отак от, друзі. Отак от по всім щілинам, звичайно, обережно. Не спаліть курник. Отак от все я проходжуся. От. Знову ж таки, краще профілактика. Тому рекомендую. І також, друзі, можна цю саму пудру отак от також розпилювати от в ці всі щілини, тому що е, деякі види паразитів знищити можна лише отак от е, вогнем. Тому краще от все-таки перестраховуватися. От, і отак от я інколи це роблю. От, друзі, те саме я зараз е, пророблю і от із такою, з таким переносним сідалом, з годівницею. От є такі сходинки для того, щоб їм легше було заходити всередину, ну, тобто газовою горілкою. От мій інвентар, який я використовую зазвичай. Я зараз його пройду. Коли я роблю дезінфекцію розчином, то е, інвентар я також обробляю. Це не важко. Тому, друзі, якось так рекомендую. Я так це роблю. Можливо, це сто відсотків вас не убереже від цієї проблеми, але як мінімум знизить ризик виникнення її. Тому якось так рекомендую. Ось дивіться, друзі, деякі вже порпають. Звичайно, вони мене злякалися, але я, до речі, забув сказати, періодично міняйте підстилку в гніздах, сіно чи солому, що ви там використовуєте, тому що там також можуть жити ці паразити. От дивіться, як їм подобається біла, он не соромиться. Ну так от. Тому, друзі, рекомендую робити вам те, що я вам рекомендую. От. До речі, діліться в коментарях, як ви боретеся, можливо, з такими паразитами, чи робите профілактику. Я, до речі, на рахунок саме цього питання до народних засобів відношусь скептично чомусь, не знаю. Але якщо у вас є якісь дієві засоби народні, будь ласка, діліться. Будемо вчитися разом. Таке от, друзі, сьогодні відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.